Є.
Де вона?
Та дивись.
На цій рибу буду жарити я на цій сковородці.
Я стою, я дивлюсь на Толю, я вже, я думав, що я щас ну, Толю і реально в'ї- ну, Толю реально ударю. Просто таке, так хотілося взяти Толю, типу, дати йому в голову за такий тупеж. Він що, не розумієш, що якщо я покладу на тефлонову сковородку рибу, да, вона по-любому скрутиться, да, чи щось з нею буде, вона деформірується, вона прилипне і буде нікакої.
Я відки, звідки знав, що він її поставив? Я що знав, що він її там поставив, що якби ж було написано Олег, тоді б я, а, це його хай жарить.
Ну чо ти?
Якого ти психуєш, курва? Та, да, Наташа.
Якщо ти не знаєш, то це хреново.
Олег прибігає, я б у цій сковородці рибу, бо і бляху у другу сковородку, як говном ту кукурудзу туди перекинув. Ти що, говорю, перекидуєш мою кукурудзу як у ці і горошком.
Понятно, що случилось те, що ожидав. Що десь він все-таки влізе, десь щось напортачить. Не зря я його взяв последнім.
Да, да.
Риба. Чому?